В небі зорі заіскрились, місяць світить радо нині. Миколай до нас на землю по небесній йде драбині. Миколай для нас приносить Богом даний щедрий дар, бо життя своє зложив він на святий Божий вівтар. Він несе нам подарунки, щоб в серцях любов збудити, щоб могли ми, християни, між собою в згоді жити.
Вітаю всіх перемишлянців свята Миколая. Сонячний промінчик, розбуди дитятко, помолюся, мамо, помолюся, татка. Дай їм, милий Боже, сили і здоров'я, щоб і ми зростали в мирі і любові, щоб мої сестрички, братчики хороші, всі були здорові, на Ісуса схожі, щоб людей навчали, як любити Бога, щоб для всіх відкрилась небесна дорога.
Щиро вітаю вас з Днем Святого Миколая, одним з найсвітліших і найщиріших свят усього християнського люду. В цей день кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітної мрії, яке підвласне тільки святому. Нехай добрий святий принесе щастя у вашій хаті і благополуччя рідній Україні.
Ми українці душею багаті, працею слави народни завжди. Хочем, щоб хлібу кожного в хаті, вас ніколи не було біди. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися. Ти його любов'ю подаруй душі здоров'я. Буду чемним і слухняним, все робитиму старанно. Що очі як і ти, радість всім нести.
З ялинкою і снігом білим різдвяні свята наближаються. Приходить Миколай у гості, різдвяні свята починаються.
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вас до хату добра і радості багато. Зі святом вас, дорогі перемишлянці!
Зі святом вас, дорогі перемишляни!
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. Хто буде маму й татка слухати щоденно, до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців, а для повної втіхи ще й і всім по ялинці.
І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для всіх здоров'ячка просить. Хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди, любові під достатком мати. Зі святом добра вас, зі святом Миколая.